Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 9 листопада. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Буковинці попрощалися із молодшим лейтенантом 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Ігорем Балабоскіним. За минулі вихідні було затримано 18 нелегальних мігрантів. В Чернівецькій області за останні 3 доби виникло 9 пожеж. Буковинці попрощалися з молодшим лейтенантом 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Ігорем Балабоскіним. Він пішов на схід добровольцем, був призваний із Волині. Військовослужбовець помер у станиці Луганській від серцевого нападу на 40-му році життя. Вдома на бійця чекали дружина та два сини.
Провести в останню путь героя прийшли рідні, друзі та військові побратими. Товариш Микола розповідає, що в бригаді Ігор Балабоскін виконував обов'язки заступника командира по роботі з особливим складом. На передовій пробув один місяць.
Ігор була прекрасна людина, настоящий чоловік, військовослужбовець, офіцер. Що сталося? Людина пішла на той світ, виконавши до кінця свій військовий обов'язок. Серце патріота не видержало, помер.
Військовослужбовець помер у станиці Луганській від серцевого нападу. Проте друзі будуть пам'ятати Ігоря як добру людину та справжнього патріота.
Дійсно, людина була з великої літери, справжній патріот, справжній друг, справжній товариш, той, який ніколи нікого не залишав у біді, той, який завжди був поруч. Особисто я відчував його присутність завжди поруч і буду відчувати все своє життя.
Був хороша людина, гарно стихи писав. Всі, хто до нього звертались, бо всі колись мріяли дівчині написати гарні письма. Раніше не було інтернету, він нікому не відказував. Одним словом, була порядна людина.
В Ігоря Балабоскіна залишилась дружина та двоє синів. Ольга Колодницька, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За минулі вихідні було затримано 18 нелегальних мігрантів, громадян Пакистану та Сомалі, іноземців із Тунісу та Єгипту, а також осіб із Афганістану. Наразі горе-мандрівники перебувають у пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. Їх подальшу долю буде вирішувати українська Феміда.
За 2 дні на ділянці відділу Порубне затримали чотирьох вихідців з Афганістану. Потім у Селятині прикордонниками було затримано ще 10 осіб з числа громадян цієї ж країни. Афганці переховувались у приватному будинку, який далеко не придатний для проживання.
Дві сім'ї З числа дорослих і неповнолітніх, троє діток було неповнолітніх, двоє хлопчиків, одна дівчина 15 років. Звісно, що хлопці 9 і 8 відповідно. Ось, їх закинули, покинули, можна так сказати, в приватному, скажімо, такому помешканні, де не було ні тепла, люди обігрівалися обігрівачем, і це могло тільки призвести ще до загоряння даного помешкання.
Слід зазначити, що особи, які причетні до незаконного переміщення осіб через державний кордон, наражають громадян Південно-Східної Азії на смертельну небезпеку, так як в даних умовах, в даний час в гірській місцевості температура знижується до мінус 5, мінус 7 градусів Цельсія, що може призвести певною мірою і до летальних наслідків.
А ось чоловік, у приміщенні якого мігранти переховувались кілька днів, казав, що навіть не знав про цих людей.
Ну, я не знав, що це Афганістан. Я подумав, що це з молдавських сіл наших приїхали люди. Це приїхав мужик, шукав матеріалу, доски, ліса. І попросився, говорить, я буду пересплю. Потім я прийшов додому, дивлюся, якісь люди. Я говорю, що за робочі? Він говорить, робочі. От і я сказав, ти забери своїх робочих, бо щоб їх тут не було більше. Та й все.
Ну, тобто, коли вони приїхали, ви що, не знали, що вони тут знаходяться?
Ні.
Чергових шукачів кращої долі було затримано на околиці населеного пункту Багринівка Глибоцького району. Прикордонним нарядом з числа військовослужбовців відділу Черепківка та мобільної прикордонної застави Чернівці в ході перевірки автомобіля однієї зі служб таксі в салоні виявили двох чоловіків без документів. Зі слів затриманих стало відомо, що вони громадяни Пакистану та Сомалі і намагалися порушити українсько-румунський кордон, аби в подальшому оселитися в одній з країн ЄС.
Є такий негласний вислів, як підвіз незаконних мігрантів до державного кордону, а в подальшому вони прямують своїм шляхом, просто їм вказується маршрут, так званий підвіз з коліс.
Пізніше вночі затримали ще двох іноземців з Тунісу та Єгипту, які також прямували в бік кордону для незаконного його перетину. Наразі затриманих доставлено до відділу прикордонної служби Черепківка для складання адміністративно-процесуальних документів. Загалом впродовж останніх двох діб на Буковині затримано 18 нелегальних мігрантів.
Можна сказати, за кілька днів сплеск такого потоку, скажімо, шукачів кращої долі можна аргументувати тим, що в подальшому ми йдемо до зими і, можливо, особи, які намагаються і займаються переправкою незаконних мігрантів, чим пошвидше переправити для того, щоб не утримувати даних осіб в нас на Буковині.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чиновники знову внесли зміни до розрахунків за споживання природнього газу. 4 листопада цього року прийнята постанова Кабміну щодо внесення змін до постанови номер 758. Зокрема, призначений граничний рівень розрахунків для населення, які споживають газ комплексно або для опалення. Про вартість кубометру газу та про те, скільки люди платитимуть за перевищення граничного рівня, дивіться далі.
Постановою Кабінету міністрів передбачено, що для населення ціна за один кубометр газу становитиме 3 гривні 60 копійок, якщо ж вони не перевищать граничний ліміт, а це 1200 кубів газу в період з 1 жовтня по 31 березня.
Ну, якщо ми беремо згідно постанови, то сама постанова передбачає, що 1200 кубів. Тобто немає розподілу, як було раніше, по 200 кубів. Весь обсяг, який споживається споживачем, він може бути спожитий за місяць, за два, а може бути за період, буде обліковуватись по ціні 3 гривні 60 копійок. Тобто, все ж таки, я вважаю, що споживач в даній ситуації повинен самостійно контролювати свій обсяг споживання.
Проте, якщо обсяг, що за вказаний вище період, перевищуватиме 1200 кубометрів газу, такі споживачі за переплату сплачуватимуть майже 7 гривень 20 копійок за кожен наступний куб газу. Але оскільки ця постанова була прийнята лише цього місяця, а вказаний в ній період з 1 жовтня по 31 березня, споживачам варто зважати на те, скільки газу вони витратили у минулому місяці.
В зв'язку з тим, що постанова опублікована в листопаді, тому жовтень проведено нарахування згідно попередньої постанови, яка діяла до 200 метрів кубічних, а все, що понад, 7,188.
Проте ця постанова не діятиме для субсидійної категорії населення. Вони сплачуватимуть за таким же механізмом, як і раніше. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівецькій області за останні 3 доби виникло 9 пожеж. Під час цих загорань працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій врятували одну людину. Також під час цих пожеж одна людина загинула, ще троє травмовані, із них одна дитина. Детальніше про це в нашому сюжеті.
На вулиці Заньковецької загорання виникло в квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Рятувальники зайшли всередину для проведення пожежної розвідки, в ході чого виявили в квартирі домовласницю, жінку 1935 року народження. Вогнеборці за допомогою рятувальних нош винесли жінку із задимленої квартири на вулицю та передали її працівникам швидкої медичної допомоги, які госпіталізували домовласницю до лікарні. Після чого вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Ще одне загорання виникло на вулиці Каспрука, де горіла квартира в одноповерховому житловому будинку.
Де рятувальники, прибувши на місце пожежі, виявили тіло домовласника. На жаль, допомогти йому вже не вдалося, так як пожежу мешканці будинку помітили дуже пізно.
Рятувальники ліквідували пожежу, запобігши подальшому розповсюдженню вогню. Інша пожежа виникла в житловому будинку в місті Сторожинець. На момент виникнення пожежі всередині приміщення перебували дві людини: чоловік 1972 року народження та хлопчик 2014 року народження. Чоловік прокинувся вночі, оскільки відчув в кімнаті запах диму. Він спочатку намагався самотужки ліквідувати пожежу. Однак, зрозумівши, що зробити це йому не вдасться, з дитиною самостійно залишив будинок і пішов до сусідів, які повідомили про пожежу рятувальників, які і ліквідували пожежу. Але це був не останній випадок за останні 3 дні.
7 листопада в місті Чернівці по вулиці Комарова виникла пожежа в одному з ресторанів. До місця виклику було направлено два відділення групи пожежогасіння, які, прибувши на місце, побачили, що пожежа виникла в горищному приміщенні. Пожежа набрала дуже значних розмірів, орієнтовно 300 квадратів. Було прийнято рішення про оголошення підвищеного номеру виклику, згідно з яким до місця пожежі було направлено 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Пожежу було ліквідовано в межах, які її застали перші підрозділи, які прибули на місце пожежі. Загиблих, травмованих на пожежі немає.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіль згорів вщент. В неділю на трасі в районі села Михальча зіткнулися два автомобілі. Вони рухалися назустріч один одному. Тоді «Мерседес» на слизькій від дощу дорозі занесло та винесло на смугу зустрічного руху. В результаті цього він зачепив мікроавтобус «Форд», який від удару викинуло за межі проїжджої частини на захисний бар'єр. «Мерседес» вилетів на протилежне узбіччя та загорівся. З'ясувалося, що на машині було встановлене газобалонне обладнання, тобто в якості палива використовувався газ. А відтак пожежники не змогли загасити автомобіль, допоки не вигоріло все паливо. В результаті автомобіль згорів вщент. Попри це, постраждалих немає. Наразі обставини ДТП встановлює слідство. За борги сусідів без тепла ризикує залишитися весь будинок. На вулиці Бережанській, що в Чернівцях, будинку номер 17, нарахували борг у кількасот тисяч гривень, а все через заборгованість деяких мешканців. На загальних зборах будинку вирішували, як вирішити цю проблему і зустріти зиму із теплими батареями. На зібраннях була і моя колега Дар'я Товпіч.
Фінансові проблеми кількох мешканців стали проблемою усього будинку. Несвоєчасна оплата комунальних послуг протягом 8 років перетворилась у заборгованість в розмірі близько 370 тисяч гривень для всього будинку.
Раніше, до 1 листопада 2007 року, в ТСБ «Клен» були індивідуальні договори між кожним мешканцем і постачальною організацією. Потім нам з 1 листопада встановили загальнобудинковий лічильник тепла, і ті договори індивідуальні були розірвані і укладений колективний договір між двома юридичними особами, між Кленом і Чернівці тепломережа на той час.
А відтак і борги мешканців будинку стали загальними, оскільки допоки вони не сплатять борг та пеню, яка також була нарахована, ТСББ «Клен» не зможе розірвати договір з теплокомуненерго, аби мешканці заключили індивідуальні договори.
Василь Петрович не уточнив те, що прямий борг ОСББ перед тепломережою становить всього лише 160 тисяч гривень. А з накрутками і з пенями, ну, з різними там, становить 360 тисяч. Тобто, виходить, що мешканці стають заручниками ситуації.
Проте міська влада з теплокомуненерго пішли на поступки і увімкнули тепло, але чи надовго, наразі невідомо. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За 10 місяців поточного року машзавод випустив продукції на суму 105 мільйонів гривень. Понад 31 мільйон гривень підприємство сплатило до державної казни. Аби дізнатися більше про його роботу, машзавод відвідав голова Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Фищук. Подробиці в нашому сюжеті.
Голова Чернівецької облдержадміністрації Олександр Фищук ознайомився із роботою на підприємстві «Машзавод». Оглянув медичний пункт, кабінети та цехи, де проходить виробництво.
Те, що в нас, це однозначно, але це і підприємство, де сьогодні роблять серйозну продукцію в масштабах величини всієї України. Ну і само по собі говорить, коли сьогодні працюючих тут 700 чоловік, коли сплачено платежів до бюджету 9 мільйонів. Звичайно, ситуація трошки важка в плані тому, що за цей період часу виробництво скоротилося майже на 1/3, тому що втратились замовники.
Виробництво дійсно дещо зменшилося, адже левова частка замовлень надходила саме з Росії. Проте директор машзаводу Віктор Сідлер зазначив, що вже наразі знайдено нові ринки збуту – країни Євросоюзу.
На жаль, ми випускаємо продукції всього 84%, ніж за аналогічний період не самого удачного 2014 року, але в нас нема жодної заборгованості за електроенергію, газ, комунальні платежі, по заробітній платі. І це дякуючи нашим працівникам. Нам нема чим хвалитись, але, напевно, мало є таких підприємств в Україні, тому що от буквально 2 неділі назад до нас приїжджали з Південного Сходу наші якби конкуренти, але партнери, і просили, щоб ми їм допомогли з роботою.
На машзаводі працює 663 людини. Серед них і Олена Юрівна, яка вже 41 рік виконує свої обов'язки на підприємстві. Каже, що секрет успіху будь-якого підприємства – це насамперед дисципліна колективу.
Завдячуючи дисципліні, завдячуючи керівнику нашому Віктору Анатолійовичу, маркетингу, який знаходить для нас замовлення. Ну, а ми вже трудимося.
Навіть в умовах економічної кризи деяким заводам вдається розвиватися. Віктор Сідлер запевнив, що надалі машзавод буде намагатися збільшувати виробництво та знаходити нові шляхи реалізації своєї продукції. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Один диктант для всієї України. Сьогодні, 9 листопада, по всій країні писали диктант під назвою «Диктанту національної єдності 15 років», до написання якого міг приєднатися будь-хто від школяра до депутата. Перевіряли свої знання із української мови і працівники Чернівецької міської ради.
Продемонструвати загальнонаціональну єдність завдяки українській мові цьогоріч вирішили і у міській раді.
Урядовці – це найперше вірні слуги народу. І вони мають багато, найперше приклад показувати володінням державною мовою і розмовляти і спілкуватися тільки на державній мові. Це їхній обов'язок.
Перевірити свої знання української граматики та пунктуації до сесійної зали прийшли чимало працівників ратуші, серед яких і міський голова. Перед початком урочистого диктанту згадує свої шкільні роки.
Я завжди в школі по літературах обох мав п'ятірки, а по мовах там 3-4. Да? Але відчуваю, що за час дорослого вже життя, роботи з офіційними документами, з діловою мовою підтягнувся, але дуже давно міряв якийсь, робив контрольний зріз знань, як то кажуть. То трошки хвилююсь, але думаю, що результат буде гідний.
Звісно, оцінок за написане ніхто не ставитиме, лише виправлятимуть помилки. Тому головна мета посадовців
Приєднатися до загальноукраїнської акції і, можливо, в такий спосіб ще виявити своє, скажімо, бажання об'єднати Україну принаймні на рівні використання мови.
Зазвичай посадовці демонструють не найкращі результати, зазначають організатори. Однак це особиста справа кожного, а долучитись до таких ініціатив в будь-якому разі потрібно.
Як правило, урядовці не дуже грамотні, але вже їхнє бажання це прекрасно. Прекрасно, що всі урядовці хочуть разом написати і оцінити свій рівень грамотності.
Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях відкриватимуть черговий всеукраїнський фестиваль класичної музики. Буковинський листопад цього року розпочинатимуть концертом симфонічного оркестру Чернівецької філармонії під керівництвом диригента із Ізраїлю. А закриватимуть музикою, яку чернівці ще не чули. Про це далі в сюжеті.
Ми старалися, щоб цей фестиваль був цікавий в першу чергу для глядача, Для наших жителів міста, гостей міста Чернівців, щоб люди приходили на концерти, отримували насолоду і знайомилися з творчістю не тільки наших чернівецьких музикантів, але й тих гостей, які будуть у нас присутні на нашому фестивалі.
Сьомий фестиваль класичної музики «Буковинський листопад» буде менш масштабним і насиченим, однак не менш цікавим для глядача, зазначають організатори. Цьогоріч концерти у філармонії проводитимуть не щодня, а через день, аби їх встигли відвідати якомога більше чернівчан. Розпочинатимуть фестиваль з концерту нашого симфонічного оркестру, однак на публіку чекає і чимала кількість гостей.
Відкривати наш фестиваль в цьому році буде наш академічний симфонічний оркестр. Йосип Йосипович тут присутній є. Зараз повинен підійти ще диригент з Ізраїлю Марк Волох, який буде диригувати цим концертом. Буде у нас цікаві досить колективи приїжджі з Києва, і солісти, і піаністи.
Диригент цього концерту – колишній чернівчанин, який вже багато років проживає в Ізраїлі. Каже, репетиції проходять дуже вдало, адже тут його прийняли як свого.
Реагируют как на своего человека. Это не кто-то чужой приезжий, что сейчас должен настроиться на какого-то приезжего дирижера или дирижер на какой-то чужой коллектив, к которому надо сначала привыкнуть. А ты чувствуешь, как будто ты приезжаешь к себе в семью.
Крім того, організатори обіцяють цікаву та насичену програму фестивалю. Зокрема, прийматиме філармонія ансамбль «Артихата», які обіцяли здивувати чернівчан. А закриватимуть фестиваль класичної музики не менш оригінально – музикою херсонського композитора та скрипаля, яку чернівці ще не чули.
Мне кажется, ну, во-первых, опираясь на то, насколько я его знаю, во-вторых, опираясь на то, что мы репетируем эту музыку и уже как-то к ней приобщились, мне кажется, это будет очень интересно, и мне кажется, это будет абсолютно <clears throat> свежо. Такой музыки здесь еще не звучало.
Іван Бучелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Як вберегтись від пожежі чи не потрапити під кригу? Дітей шкільного та дошкільного віку навчатимуть працівники ДСНС України в Чернівецькій області. Відсьогодні працівниками управління проводиться тиждень знань, під час якого рятувальники розповідатимуть та демонструватимуть дітям, як зберегти своє життя.
Протягом цілого тижня працівники ДСНС області навчатимуть дітей дошкільного та шкільного віку основним правилам безпеки життєдіяльності. Робитимуть це різними методами – навчання з сигналом тривоги та навіть вистави. Головне – привернути увагу дітей, кажуть рятувальники.
Працівники управління ДСНС будуть частими гостями у навчальних закладах, де будуть проводитися різноманітні бесіди, вікторини, уроки для діточок дошкільного віку чи для дітей початкової школи. Будуть проводитися вистави, Все це організовується для того, щоб привернути увагу до потреби знань правил безпеки життєдіяльності.
Протягом наступних кількох днів рятувальники розповідатимуть дітям про основні правила поведінки, як не запанікувати та вберегти своє життя під час надзвичайної ситуації. Крім того, демонструватимуть спорядження та навчать користуватись вогнегасниками. В першу чергу звертатимуть увагу саме на ті небезпечні ситуації, які характерні для осінньо-зимового періоду.
Будуть навчатися діти, як правильно поводитися на кризі, як запобігти обмороженню. Ну, досить актуальне постійне питання – це правила поведінки під час пожежі. От все те, з чим може зіткнутися дитина, в будь-яку екстремальну ситуацію може потрапити. І вона повинна знати, як себе поводити в такій ситуації.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.